Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо салат Біг Мак. Кажуть, він дуже смачний і його полюбляють всі, особливо діти. Ну що ж, ми це зараз перевіримо і дамо свою оцінку. Для початку нам потрібно обсмажити фарш на олію із сіллю та спеціями. В ідеалі має бути говяжий фарш, ну а в мене курячий. Обсмажуємо до готовності. Обсмажений фарш я виклала вже на ситечко, для того, щоб він вихолонув і зійшов лишній жир. Салат готую на велику сім'ю, тому взяла мисочку побільше. Пересипаємо туди фарш і починаємо нарізати капусту. Можна взяти або пекінську капусту, нарізаємо крупними шматочками, або салат айсберг. Пересипаємо капусту в мисочку до м'яса. Також нам знадобляться мариновані огірки. Нарізаємо їх недрібно та пересипаємо в мисочку до салату. Помідори чері також нарізаємо, ріжемо на четвертинки і додаємо до салату. Натираємо твердий сир і додаємо в мисочку. Для заправки нашого салату потрібно змішати кетчуп з майонезом і гарно все розмішати. Додаємо заправку до нашого салату і гарно все розмішаємо. Заздалегідь я взяла велику мисочку, щоб було зручно все розмішати. Друзі, салат виявився надзвичайно смачним, дітям дуже сподобався. Але я сюди не додавала сирої цибулі. За рецептом є цибуля, але мої діти в принципі не полюбляють сиру цибулю, тому я її не додавала. А ви робіть на свій смак.